Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день! Сьогодні хочу коротенько показати вам один із самих простих способів пошиття шуби. Дивіться, в мене в даному випадку зараз така деталь, як рукав двошовний. Ось нижня частина рукава, ось верхня частина рукава. Ось вже настрочене хутро. Зараз швиденько розповім, що ж це таке. Дивіться, є різні варіанти пошиття шуб. Я вам сьогодні покажу самий простий і, як на мене, самий цікавий. У мене є кусочки хутра, тобто є, наприклад, ціла кроляча шкурка. Уявіть собі. Для того, щоб таким методом пошити шубу, я такі шкурки розрізаю на смужечки. В даному випадку смужечки, ширина, на яку потрібно розрізати смужечки, залежить від того, якої довжини саме хутро. Нам потрібно так, щоб хутро перекривало наступний кусочок. Зараз поясню. Дивіться, тут три сантиметри. Ось. Ріжу цільну шкурку кролячу. Наприклад, у мене кроляча, у мене шуба із кролячого хутра. Ріжу на отакі смужки по три сантиметри. Ось. Ось вони порізані. Далі беру, шию основу для шуби. У мене в даному випадку це пальтова тканина. Просто шию, можна сказати, пальто. Але його не зшиваю між собою, тобто я його розкроюю. От, наприклад, рукав я вже зшила, бачите, нижню і верхню частину вона вже зшита. Пілочки, спинка і всі інші деталі поки що не зшиваються. Нам потрібно спочатку на них нашити хутро, а потім будемо зшивати між собою всі деталі. Ось, показую приклад на рукаві. Ось, можна, наприклад, не шити. Саме простіше, якщо людина, наприклад, не вміє конструювати і кроїти, щоб мати деталі крою, з яких потім буде шитися пальто, тобто, відповідно, шуба в цьому випадку, можна просто придбати готове пальто, розпороти його, зняти підкладку і просто спокійно його відпрасувати, розділити на деталі крою і настрочувати на ці деталі крою хутро. Зараз покажу, які в мене деталі є пальта. Ось у мене пальто, рукав я вам показала. Це, наприклад, пілочка, бачите? Вона вже продубльована.
Пальто довге, покажу тільки деякі деталі. Ось пілочка. Ось. Це було пальто, яке я просто роз'єднала. По боковому ще поки що не роз'єднувала, потім далі буду роз'єднувати. Воно було ось з такою кокеткою, ось горловинка, пройма, кокетка, рельєф, який йде по грудях. Ось. Потім я роз'єдную ще боковий, боковий шов і так само буду намічати лінії, по яких я буду настрочувати хутро. Тут навіть є кишеня. Ось. Яке б у нас не було хутро, в даному випадку це кролик, я порізала на такі смужечки три сантиметри. Можна вибирати проміжок, між якими буде настрочуватися, на свій смак. Але я хочу, щоб в мене хутро перекривало першу лінію, наприклад, хутра, таким чином, щоб тут не залишалася дуже велика дірка і щоб візуально шуба мала такий ефект, наче вистрижений. Но на самому ділі це не буде вистриженим, це буде просто настроченим. Дивіться, намальовую лінії. Спочатку я дивлюся методом підбору, наскільки потрібно одну частину хутра розкроєного підняти відповідно іншої, щоб який був у нас візерунок. От я, наприклад, хочу, щоб було отак, щоб такими наче хвильками було. Можна зробити так, просто прикласти, відвернути частину хутра і поміряти лінієчкою, скільки тут має бути проміжок до цієї частини, де починається шкіра. У мене півтора сантиметра. Я собі розрахувала, що у мене ось оця частина шкірки три сантиметри, вона розкроєна. Ось. Малюю першу лінію, починаючи від низу. Настрочувати потрібно від низу, тому що так значно простіше. Тобто від лінії підгину рукава, ось лінія підгину рукава, вона буде отак, у готовому вигляді. Я відступила на три сантиметри і настрочила першу шкурку. От в готовому вигляді воно буде отак. Тобто тут буде рука і отак буде виглядати готовий вигляд. Намалювала першу лінію. Потім порахувала, приклала наступну шкірку, намалювала першу лінію і настрочила. Потім приклала другу шкірку і подивилася, який я хочу візерунок. От я хочу, наприклад, щоб така була хвиля. Можна вище підняти, можна взагалі зробити, щоб отут був проміжок із тканини. Ось, ну я не так не хочу, я хочу все-таки це зима, зимова річ, я хочу, щоб хутро перекривало цю відкриту ділянку. Ось. Тому я дивлюся, наскільки мені потрібно, відміряю, в мене там півтора сантиметра. Ось. Добавляю до тих трьох сантиметрів з яких складається оця ширина цієї шкірки, і додаю ще півтора сантиметра. У мене виходить чотири з половиною сантиметра. Малюю лінію. Відступила від першої шкурки чотири з половиною сантиметра, намалювала лінію. Лінію малюю від переднього шва по перпендикуляру. Обов'язково має бути перпендикуляр від переднього шва. Ось. Від низу ми відміряли лінію підгинки низу рукава, намалювали першу лінію. Від неї відступила чотири з половиною сантиметри, намалювала другу лінію. І далі пішла по чотири з половиною сантиметри кожного разу, розграфила повністю наш рукавчик. Як з цього боку, де нижня частина рукава? Тут відміряється чітко від цієї лінії, тобто від лінії підгину три сантиметри, пристрочила шкурку, поставила точку і від неї так само відступаю по чотири з половиною сантиметри. І виходить, що лінія в нас не рівна, тобто не так розділяємо просто прямо рукав, а лінія в нас виходить от з таким наче трішки згином. Це так і нормально, так воно і буде. Щоб візерунок хутра був горизонтально підлозі. Тобто, коли, наприклад, буде готовий рукав, ми його будемо носити і в нас не буде скосу малюнку. Все, перша шкірка прострочена, лінії намальовані, до яких нам потрібно пристрочувати. І далі пристрочуємо наступну шкірку. Ось прикладаємо до лінії, бачите, вона так трішки, наче з таким вигином. Пристрочуємо цю шкірку. Потім беремо наступну шкірку, прикладаємо до наступної лінії і так само пристрочуємо. І в нас виходить ось такий красивий візерунок. Ніхто ніколи не скаже, що це шуба з кролика, я вам так скажу, дуже гарно виходить. Можна поділити ці лінії, ширину, от, наприклад, цієї шкірки поділити ще на два, тобто по півтора сантиметри. Між шкірками залишати, наприклад, так само півтора сантиметра, а можна і залишати сантиметр. Тоді буде більш мілкий візерунок. Ну, тобто тут уже на любителя, так сказати. Я вирішила зробити саме так. Зараз покажу вам рукав, цей зараз піду підстрочувати, а вам покажу рукав, який у мене вже вийшов, вже повністю відстрочений. Ось отак воно буде. Можна, якщо, наприклад, хутро з однієї, ну, одне й таке саме, тільки що пофарбоване в різний колір, можна зробити різнокольорову шубку. Я вважаю, що буде також дуже красиво і цікаво. Ну, мені подобається Ось так, в мене така темно-коричнева покраска кролячих шкірок. Тому якби так само можна шити із штучного хутра, тобто тут уже варіантів дуже-дуже багато. Зараз покажу вже готовий рукав, який я вже зробила. Ось отак вийшло, отака вийшла структура. Так як шкірки на всіх тваринах різні, ось, то в мене виявилося так, що, бачите, і покраска вийшла трішки інших відтінків. Я зробила так, щоб воно було фактурно і гарно, просто брала, вирізала смужку три сантиметри з однієї шкірки, потім брала, вирізала три сантиметри з іншої шкірки. І так далі. І чередувала по центру. У мене отут вийшло, бачите, три вставлено частинки із іншої шкірки. Це той самий кролик, просто що тут він трішки, по-перше, по хутру коротший був, короткошерстніший був, а по-друге, трішки по кольору відрізняється. І вийшло дуже-дуже гарно. От дивіться, як воно вийшло. Дуже гарно. Внизу, ось, дивіться, внизу вийшло три однакових. Тобто з однієї шкірки я обрізала, посередині з різних, а зверху вийшло один, два, три, чотири, п'ять. Воно і так красиво, можна з однакових робити. І красиво, коли також можна іншої фактури шкірочку підібрати. Тут уже я вважаю, що тут фантазія кожної людини і бажання кожної людини, як воно має бути, кожен бачить це по-своєму. Ще забула сказати, що перед тим, як настрочувати шкірки, потрібно рукав повністю продублювати, тобто проклеїти дублерином. Ось я його проклеїла і ось настрочила, бачите? Ну, з цього боку воно виглядає не дуже, можна сказати, супер-пупер. Ось так воно буде зшиватися, шкурки будуть підшиватися вручну потім. Видно ці частини шкурок, що залишилися, бачите, не пристроченими. Ось до. Їх потім вручну треба буде підшити. Зараз покажу, як буде виглядати з лицьового боку. А ось отак рукавчик буде виглядати прямо, ну, тобто з лицьового боку. Я вважаю, що дуже гарно, мені дуже подобається. Фактурно дуже гарно. Тому що якщо, наприклад, шити шубки просто з кролика такими цільними шкурками, то воно виходить, що ну, якось дуже банально і зразу видно, що це кроляча шубка. А якщо, наприклад, розшити отакими частинами, смужками, то тут зразу і не скажеш, з якого хутра зроблено. Ну, тобто дуже-дуже, я вважаю, красиво.
Ось, ну, верх тут я ще не, не пристрочила останню шкурку. Ось тут ще буде одна шкурочка по окату рукава, бачите? Але вже зрозуміло, як воно має бути. Ось, так що якось так. Буду дякувати вам всім за перегляд. Переходьте на мої наступні відео. Я повністю, як я буду шити цю шубу, показувати не буду. Я думаю, що зрозуміло сенс того, що я роблю і як я роблю, буду показувати частинами по мірі того, як буде відбуватися пошиття шубки. Дивіться, я ще покажу, що ця ж нижня частина не пристрочується, бачите? От, вона просто отак лягає, дивіться. Нижню частину ми не пристрочуємо, ми просто одна на одну кладемо шкурки. Рукав ми зшиємо, він буде по колу, нижні частини відльоти, вони ніяк не будуть впливати на функціональність самого рукава. А я поки буду настрочувати шкірки на інший рукавчик. Перша шкурочка в нас настрочена. Беремо наступну, прикладаємо до лінії, відступаємо сантиметр від шкурки до краю рукава, це припуск сантиметр на зшивання рукава в майбутньому. І строчимо. Обов'язково ставлю закріпочку. Цей метод підходить людям, які, наприклад, самі вчаться, в яких нема відповідного обладнання для пошиття виробів із хутра і шкіри. Тобто, якщо у кого нема скорняжної машинки, а я впевнена, що в багатьох людей, які хочуть просто пошити собі шубку, які не займаються цим професійно, такого обладнання нема. Тому такий варіант, я вважаю, що саме більше підходить для людей, в яких немає можливості професійно пошити шубку.
Зразу перевіряю, чи строчка вийшла якісною. Якщо десь, не дай Боже, з'їхала строчечка, то можна її ще раз в тих місцях чи закріпити, чи прокласти ще одну. Тому що це хутро, всяке може бути. У мене в одному місці пару стібочків з'їхало. Все, ось така краса виходить. Беру наступну шкірку, строчу, а з вами прощаюсь. Всім пока! Обов'язково підписуйтесь на мій канал.